Учасники найграндіознішого шоу «Ікс-фактор» завтра ввечері продовжать боротьбу за звання найліпшого співака країни і приз – два мільйони гривень. Нове складне завдання – французькі та італійські пісні. За лаштунками шоу побувала Олена Гайван.
Протягом усього тижня учасники вивчали французькі та італійські пісні. Їх у живому етері вони співатимуть уже завтра. Та тяжко співакам довелося не через складність вимови та мудровані тексти пісень. Цього тижня учасники проходили випробування самотністю і навіть голодом. Їх на проєкті тепер тільки двоє – Ірина Борисюк та Марія Рак, представниці слабкої статі, що лишилися в шоу «Ікс-фактор».
Тримаємося, кожен все рівно мусить працювати, як би не було, всі знають, що до того все йде, і чим далі, тим буде нас менше і менше. І ми будемо один за одним, звичайно, що сумувати.
Найтяжче було Марії Рак. Минулого етеру вона співала за життя і втратила колегу в категорії.
На жаль, для Тетяни Зотової Х-фактор закінчився.
У суботу, каже Марія, її соло має зазвучати як тріо.
Мне одиноко стало еще, когда Маша ушла, на самом деле, потому что ну, действительно человек, с которым я подружилась. Вот, и плюс после Таниного ухода, ну, как, особенно когда мы стояли вместе на номинации, тоже это сказалось. Вот, теперь я должна за всех работать.
У сцену уважно вдивляється Ігор Кондратюк. Він прийшов на репетицію підтримати свою відтепер єдину підопічну.
Вся моя любов, е- яка зараз залишилась для Марії Рак, вона полягає насправді в тому, що ми хочемо максимально довгого життя кожного з учасників в ефірі. Що я, що інші члени журі. І тому, звичайно, втрата Тані Зотової, е- по-перше, це закінчення її казки, яка називається «Ікс-фактор».
Здравствуй, милый, как ты?
Нормально.
Молодец.
У гримерці вже дає останні настанови своїм співакам Сергій Соседов. Особливо він переймається суботнім виступом Володимира Ткаченка, адже за цей тиждень Володимир розгубив п'ять кілограмів ваги.
Спорт, сауна, массаж, диета.
Спеціально заради виступу Володимир має схуднути і схуднути так помітно. Єдине, про що мріє зараз Володя, це нарешті схуднути і поїсти. Тому, ну, для мене, наприклад, мені дуже цікаво, що з цього вийде і а, чи побачить глядач все те, чого Володя, а він вже досяг дечого.
Наступною на сцену виходитиме вона. Заради цього виступу дівчина подолала чи не десять тисяч кілометрів. Христина прилетіла до Києва з Каліфорнії. Цього тижня вона стала переможницею проєкту «Ікс-фактор онлайн».
Мне в три часа ночи раздается звонок и говорят: «Ты Кристина?» Я говорю: «Да, это вам звонит продюсер с канала СТБ, вы победительница этой недели». Я говорю: «Вы шутите».
На місці Христини може опинитися кожен, хто наважиться взяти участь в інтернет-проєкті «Ікс-фактор онлайн». Досить лише викласти свою пісню на сайті телеканалу ес те бе.
Любовь, похожая на сон.
О Боже, який дивний світ!
Далі все як у шоу-бізнесі. Учасники можуть самі себе просувати, зокрема через соціальні мережі, агітувати за себе та збирати бали глядачів.
Ты можешь э, думать, как себя подать. У нас некоторые люди там поют а, с, меж- с пакетами на голове, наклеивают себе усы, обматываются в полотенца, поют вверх ногами. Это шоу-бизнес. Де- Делаешь все, все, чтобы привлечь к себе внимание.
Уболівати за учасників інтернет-проєкту Х-фактор онлайн можна на сайті телеканалу С Т Б цілодобово. А подивитися виступи сімки найліпших співаків країни, як завжди, в суботу в живому етері о дев'ятнадцятій. Олена Гайван, Тимофій Кощій, Андрій Барков, програма «Вікна» С Т Б.